Всім вітанечко, у нас сценік такий зараз буде в продажі. Дивіться, це швейцарець. дві тисячі восьмий рік чистий розмитнився, на жаль, через е, дуже велику різницю в курсі долара і євро. Ціна розмитнення лякає, <laughs> лякає всіх. Я думаю, е, значить, що по машині будемо робити? Дивіться, ну пару вм'ятинок є незначних по корпусу. Пару подряпинок тут, бачите, закапували в Швейцарії краску, не підібрали нормально. Будемо, ну, просто змиємо, закапаємо нашою краскою, яку будемо підбирати, а краску будемо підбирати е, ось тут, бачите, на задню арочку. Там був нюанс. Ми його відпіскоструїли, бачите, зробили все красиво. Тобто це буде знову зафарбовано і зроблено гарненько. Вм'ятинка тут має дістатися. Це піде під полірування. Ця історія заполірується. Е, лопушок, можливо. Побачимо. Можливо, ми змиємо його, прокапаємо, можливо, заполіруємо. Ну, коротше, такий Grand Scenic. І тут на накладці є ще подряпини. Можливо, ми її теж пофарбуємо. Коротше, ще не знаю точно. Ну, буде видно. Отакий на класній комплектації, легкосплавні диски, без ключ, парктрон задній. По салончику машина, в принципі, класна. Комплектація теж гарна. чотири склопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль, механіка на шість передач, два літри бензин, датчик світла, сенсор дощу. Друзі, приводимо в порядок. Хімчистки він, в принципі, можна сказати, що не потребує. Салон чистенький. З нюансів пропал ось тут і пропал ось тут. Це те, що, те, що є з такого неприємненького. Є панорама також. А так, класний, другий, живенький Grand Scenic. І, до речі, він семимісний. Тобто це семимісна версія другого Grand Scenic. Пофарбується арка, прокапається, підполірується. Можливо, накладку ще пофарбуємо цю, бо вона так трішки сильніше притерта. А можливо, і не будемо чіпати. Побачимо зараз. Запитаю Святослава. Якось так. Цікаво, телефонуйте. Машинка достойна, показав всі нюанси, які є. Все решта. Деталі, телефон в описі до відео. Набирайте. Ціна теж в приват.